Ми продвигаємося до Чармінару. Видно дві його її башні. Стара частина міста, невеличкі вузенькі вулички, де завжди торгують на протязі не одної сотні тисячоліть.
Це Лад Базар.
Як?
Лад.
Лад Базар. Ось така от картина нас тут ми можемо спостерігати. От типічна сім'я, чоловік, дві жінки і child з ними. Ну, отак от. Йдемо до Чармінару.